Так, ну що, громада, привіт усім. Так, косимо обратно соняшник. Це соняшник по гороху. Бо хочу показати і потролити трохи класику. Соняшник ось о. 700 метрів, три прохода. Три прохода, в мене повен бункер. І так що такий соняшник, воно сипе як, дивіться, як вала. Їдемо 5 км за годину потихеньку, не спіша. Правда, можна більше їхати, але я не спішу, щоб воно все, коротше, щоб усе в комбайні оставалося, а не взад вилітало. Так, можете спостерігати, бо зараз спеціалісти знайдуться, що погані шляпи, поганий соняшник. Так. Питання. Зараз відповімо на питання, які там були. І будемо далі косити. Головне в цьому ділі це сівозміна. Ну, понятно, що горох був, був соняшник євролайтінговий, потім горох. Горох, звісно, вимерз. Підмерз той рік, не цей рік, це той рік був тут горох. Потім ми посіяли ріпак. Якби ріпак, оце ж саме головне, якби ріпак я той рік посіяв до суху землю, ріпак би був би. А так ми посіяли його вже 5 вересня, пройшов дощ, не пам'ятаю, чи 15 мм, щось таке. І ми посіяли, отримали сходи такі слабенькі. Ні, сходи отримали, а тільки що в дощу знову не було цілий місяць. І ті сходи почали потихеньку пропадати. Якби, я рахую, посіяли ми до суху землю і на 15 мм опадів, ріпак би був. Дивіться, який тут. Скажуть, що поганий соняшник, да? Ну не знаю. Так, поїхали далі. Що кум. Наш автомобіль там їде. І це ж ріпак тут, воно, бачите, ще є ріпачини, отам, воно, то все ріпак зелене. Це ми його вбили весною. Отут я залишав оцей верх, він був наче хороший. Я думав, залишу, а потім плюнув, загліфосатив і посіяли соняшник. То сіяли практично в зелений ріпак. Ну, ріпак не вже, а, чого він випав, цей ріпак? Бо морози, три рази його залупило морозом. І я бачу, який тут результат. Бачите, скільки ріпака поотходило. Ну, зелене. І цей.
І посіяли соняшник. Соняшник це тут був посіяний, не сказати, що пізно, це один із самих ранніх посівів, по-моєму, коли ми почали. 24 чи 25 квітня сіять. Ну, тут земля була майже чорна після гороху, ну як, не було мало решток. То прийшлося, думаємо, посіємо раненько, земля прогрілася вже. То цей, дивіться, який тут. А туди донизу ще ж кращий. Це на бугрі, отам низ, низ хороший. Ну, хто пам'ятає, я говорив, що добрива, а ну ще дали добрива, звісно, під ріпак ми внесли 100 кг амофоса. Це ж вони залишилися на цей соняшник. Ну нічого. Я кажу, горох — це сила. Сівозміна. Тут би должен був ріпак, а потім озимий ячмінь. Ой, озимий ячмінь, пшениця. А потім соняшник. Вже оцей класичний, не класичний, під Гранстар. Так, ну, дивіться, в одну сторону вже бугорок добрий. Так, гранстаровський соняшник ще мені чим подобається, що в принципі защита, ну воно йде на Євролайтінг, на той приміню так само. Геліантекс треба додати. 30 грам Гранстара і 20 грам Геліантекса. І цей. І чистота, ну це тут щось з краю трошки. Амброзійка такий цей. Блін. Амброзійка, а так практично чистіше поле. Ну тут ще амброзійка може бути чого, бо я ж не гліфосатив. Оставляв цей ріпак, туди донизу взагалі чистий. Це все, бачите, амброзійки трошки, не пойму. Ну, щось десь щось не так пішло, а там далі воно чистий. Може щось вже й ну, не буду я гадати, що тут вийшло. Бачите, це трошки раз, а далі геть чистіший. Чистіший соняшник. Тепер з цієї сторони дивіться. І скажіть, які шляпи, спеціалісти. І скажіть, скільки тут буде сипати. Ну я туди і назад більше 3 тонн. Ну, не повен бункер, ну, сигналізація цей, пікалка вже сработала. Пікалка бункера срабатує. І ще можна проїхати до повного повнющого бункера, ну, метрів 300-400. Це вже буде розсипатися. А я, пікалка сработала, метрів 100 проїхав. Ну, типа, три прохода. Тепер кумові прийдеться їздити то в той край, то в цей край. Ну, зато результат я пам'ятаю, ще косили комбайном тим, то в одну сторону туди і назад бункер, і туди. Це було, ну, Що вам тут показувати ще? Так, головне сівозміна, накопичення вологи, ніякої ковиряння землі, і буде вам щастя. А то зараз дивлюся, вже плуги наготовили, та вже й поорали, блін. Що їм то кажеш, така суш стоїть конкретна, а вони орють. Ну як, волога чуть-чуть є. Чуть-чуть є. Ориться хорошо цей рік, бо пройшло ж тоді скільки? 35 міліметрів. І це ось щось пройшло міліметрів 12. Ну, за серпень місяць. То земля відійшла. І вони щасливі, що орать можна, орють. Ну, хай орють. Так, ну це тут буде пшеничка тепер посіяна по плану. Бо вже довго тут пшениці не було. Це зараз нагадаю, яка тут сівозміна була. Був соняшник, потім пшениця. Потім кукурудза, потім знову соняшник. Це 2 роки, типа, не пшениця, кукурудза не було соняшника, потім соняшник євролайтінговий. Отож був і горох. Ми запланували вже зайти в сівозміну нормально. Ну, перебило. Як це нормально, що горох, ріпак, пшениця. І я думав кукурузу сіяти, ну з кукурузою щось по пшениці побачу. Цей рік посію. Ну тут поле в мене є. Євролайтінговий соняшник по пшениці посіяли. І пшениці такий шар хороший, що ще досі ще решток багато. І потім посіємо кукурудзу. Ну, ще так спробуємо, бо, блін, рештки, звісно, кукурудзі мішають дуже. Ну як, земля холодна, навіть розгорнули цей рік. Ну, не дуже. Так. Ну що, буду завершувати відео. Поле тут здоровеньке. 37 гектар. Я думаю, за день ми сьогодні його, маю надію, що заб'ємо. Так, всім пока.